Мій друг нам з собою
Знов засвітить!
знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг,
Зорі вкажуть шлях!
зорі вкажуть шлях у семи моря.
Оскільки в нас в Україні немає власного виробництва малих коптерів, це Китай, на жаль, от, то цей Mavic три, вже славнозвісний, він дійсно дуже потрібний. Мало того, їх російські реби достатньо добре збивають, і це майже розхідний матеріал, хоча він дуже недешевий. Найголовніше, що ці скриньки, які ми їм пропонуємо, це не свідчення того, що наша армія бідна. Це якраз змога людям, які ну от реально не мають можливості брати участь у війні через, я не знаю, там троє дітей або там батьки-інваліди. Ну, слухайте, багато різних життєвих обставин. Але і їхні тих сто гривень чи двісті гривень ми конвертуємо е, то в пікап, то в дрони. От зараз дуже актуальні ці дрони, ми купуємо ці дрони, і я їм пояснюю, кажу, що от твої двісті гривень е, іде в скриньку, купується дрон, дрон летить на передову, коригує артилерію, артилерія бабахає, вбиває окупанта. Це твоя робота, ми разом робимо одну і ту саму роботу.
Козаків ми запрошували ще у серпні місяці для того, щоб вони відвідали наше місто. І однією з мотивацій це було підняття патріотичних настроїв, національних настроїв, бо ми знаємо, що KOZAK SYSTEM виконує дуже такі патріотичні гарні пісні. І ми мотивували ще тим, що у нас дуже багато людей, вимушених переселенців із східних територій, для того, щоб вони почули гарну українську музику, для того, щоб долучилися до такої національної культури. Ми, звичайно, запрошували цей гурт.
П'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я ніким. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, ти одна, і я один, один.
Люди повинні розслаблятися в цей час. І тому ці концерти, я вважаю, учитує те, що вони благодійні.
м, тим часом підтримують наші Збройні Сили України. І тому я вважаю, що вони потрібні.
Заходи потрібні у е, ну, військовий час, і за, ну, тому що, мабуть, е, ми мало виходимо е, ну, в люди, більш замкнуті вдома, а такі заходи допомагають більш ефективно допомагати нашій армії. Да. Думаю, що потрібні.
До чотирнадцятого року як такої нації не було. Було аморфне суспільство, не об'єднане. Зараз, особливо після вторгнення, зараз дійсно це єдина українська нація. І тому отакі заходи, як сьогодні в Олександрії, да і не тільки, ви знаєте, вони і об'єднують, і, знаєте, заряджають енергією всю націю. Тому, можливо, і успіхи наших Збройних сил України, що їх підтримує народ, суспільство, а вони черпають з цього суспільства якраз сили, наснагу, оптимізм, віру в нашу перемогу.
Ми будемо їздити по всій країні до того часу, поки люди будуть готові, люди будуть готові в такий спосіб, так, боротися з окупантом. Якщо поміняється щось, ми змінимо свою, свою поведінку також якось в якийсь спосіб, не знаю.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.